Такого більше ніхто не робить. Це просто неймовірно. Ну і вони пов'язують це все з Металікою. Ага, потім розуміють, що це лайно.
New, new, new. Play on.
Одним пальцем на одній струні. Ще раз, я дуже вдячний, що ви цього не зробили. Та да, я знаю, що фанати би дуже хотіли це почути, але ні, не хочу. Привіт всім Metal Pilgrim та вітаю на новому інтерв'ю епізоді на каналі із справжньою heavy metal легендою, гітаристом та засновником одного з найбільш впливових гуртів в heavy metal Брайана Тетлера із Diamond. Брайан, привіт, друже, як ти? Все супер, дякую, дякую за те, що запросив на шоу. О, <laughs> ти що, жартуєш? Це, це честь для мене. Дуже дякую, що прийшов і знайшов час.
Uh, so Brian, uh, right away, let's jump right obviously the big news about Diamond Head, you know, the, the upcoming release of the
Добре, Брайан, я пропоную одразу давай переходити до справи. Звичайно, що найбільша новина про Diamond Head найближчим часом – це вихід ремастеру вашого легендарного дебютника Lightning to the Nations.
of your legendary debut album, Lightning to the Nations.
Тож чому ти вирішив випустити його зараз і що нового може фанат Diamond Head та й взагалі фанат металу очікувати від цього перевидання в порівнянні з попередніми виданнями?
Why did you decide to release it now? And what new can a Diamond Head fan and also heavy metal fan expect from this version compared to the ones
Yes, comes out about every ten years.
Так, виглядає так, що вони виходять кожні років десять, да? Так, так, тільки в мене є декілька.
I have get them.
<laughs> Та, в мене теж.
So
Ну і причина тому насправді те, що лейбли зазвичай підписують контракти на десять років. І в дві тисячі двадцять першому році я спитав Silver Lining, чи не хочуть вони видати альбом в двадцять другому і підписати новий контракт на десять років. І вони були дуже-дуже щасливі почути це. Але одразу запитали, чи є якийсь новий матеріал, щось таке, що, ну, якийсь бонусний матеріал, який ніколи не видавався. І що саме цікаве, в мене він якраз таки був. Не знаю, може ти чув раніше, але в Diamond Head був такий чувак, з нами тусив, Піт Вінклман. І в нього є студія, яка називається Лінфорд Манор. Тож він мені одного разу подзвонив і сказав, що в них на горищі там був якийсь потоп, і всі платівки цілі, але щоб я приїхав і їх забрав, тому що він не хоче відповідати за оригінальні платівки Diamond Head, якщо раптом щось там станеться.
Because I've still got the album versions, you know, the the fourth So I didn't know what to uh, I bought a back keeping them safe.
І це було там, коли? Років вісім тому.
And then during lockdown, I decided I don't even remember doing what's on these tapes.
Тож я поїхав туди, забрав всі ці касети, там їх штук тридцять було. Завантажив їх в машину і там побачив ще якісь, які ніколи в житті не бачив.
So I engineer ran them on or the manager
І на них було написано також Diamond Head. І навіть назви пісень з першого альбому.
uh, at the time I did few tapes
Я такий, блін, я дійсно ніколи цього не бачив. Тож я їх зберігав всі ці роки, а під час того, як ковід пройшов і там локдаун був, то в мене з'явилося багато вільного часу, то я вирішив і послухати, що там. Тут ще квест, звичайно, був, тому що фіг знайдеш ці машини, на яких їх прослуховувати, але все-таки знайшли. Ну і в більшості, що там було, це звичайні мономікси з нашого альбому Lightning to the Nations. Але, поміж іншому, були і взагалі інші записи з цього альбому, про які я взагалі вже і не пам'ятав. І там записи з якимось альтернативними соло, з іншим бек-вокалом, взагалі з якимось іншим вокалом, або зміксовані зовсім по-іншому. І прикол в тому, що я дійсно не пам'ятав, як ми їх записували. Піт Вінклман, скоріш за все, сам їх там зміксував пізніше. Тож було дуже і дуже дивно почути щось таке і <laughs> через сорок років після того, як ми це записали. Але я собі подумав, що це саме те, чого хочуть почути фанати Diamond Head. Так, щось таке, що ніколи в житті до цього не чули. Тож так, це видання насправді буде трошки іншим. Там дійсно буде новий матеріал, який ви ніколи не чули до цього. Ну і плюс додаток до цього там Нова обкладинка і так далі. Ну і в додаток ми знайшли оригінальні мікси, з яких <laughs> ремастер можна було зробити зовсім по-іншому.
Stereo master related. Uh, so we remastered it from that.
І якщо чесно, ми вибирали декілька різних варіантів і зрозуміло, що це, в принципі, настільки гарно, наскільки ті пісні взагалі теоретично можуть звучати.
It's clearer, brighter, so there was no comparison. So this is as, you know, as good as it can possibly be, really.
Це правда, я насправді з тобою погоджуюсь. Якщо чесно, то я вже мав змогу його послухати, і я хочу сказати, що я просто отримав неймовірне задоволення. Він в мене на репіті вже стоїть декілька днів. І якщо чесно, то я просто не міг перестати думати собі в голові, що якщо б я це почув там років двадцять тому, то, мабуть, би цей альбом мене розірвав би ще більше, ніж він це зробив тоді. Адже з цим звучанням пісні дійсно відкриваються в абсолютно новому світлі.
Yeah, yeah.
Дякую, дякую. Ну, ти знаєш, це був дуже важкий взагалі період і час, тому що ми записали ці пісні, і ми були дуже гордими за ці пісні.
It was really frustrating at the time because we made these records and we all were very proud of them. We've been working on these songs. You know, Diamond Head was formed in seventy-six.
І це пісні, над якими ми дуже і дуже важко працювали.
So we worked for four years writing.
Ти знаєш, Diamond Head було сформовано в сімдесят шостому році.
We probably did about twenty-five gigs by the time we went into the studio.
Тож ми працювали чотири роки над тим, щоб писати ці пісні. І до цього ми там зіграли буквально там двадцять п'ять концертів і пішли собі в студію записуватись.
Uh, but we couldn't get a deal with And uh, so it was really frustrating to think, well, we like these songs.
І ніяк не могли отримати контракт від рекорд-лейбла. І це було дуже і дуже важко, якщо чесно.
So these are our seven best songs really.
Ти знаєш, ми дуже любили ці пісні, і це було сім найкращих пісень, які ми написали.
Uh, how can we not get a deal with them? And you know, the hell have we got to do to get a deal, you know?
І ми такі, блін, що ж нам треба зробити для того, щоб отримати цей контракт скоріше вже? Тож да, це був дуже і дуже важкий час в вісімдесятому, вісімдесят першому.
So that was a frustrating time, nineteen eighty, eighty-one.
О, я можу собі тільки уявити. Брайане, ти також коли сказав, що у вас було написано більше ста пісень, якщо я не помиляюся, до того, як ви пішли в студію записувати Lightning to the Nations, що є просто божевільно, адже я не думаю, що є інший хоч один такий гурт, який би написав стільки матеріалу до того, як записувати свій дебют. Так, так, люди не роблять цього більше.
People don't do that anymore.
Я насправді часто говорю з молодими гуртами і питаю їх там, скільки пісень у вас є?
I spoke to young bands and I say, how many singles have you got? And they might go, nine, maybe ten.
І вони такі, ну, дев'ять, ну, може там десять.
And I say, you've got more than that. You've got to sit twice.
І я кажу, о, ні, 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 вам треба писати і писати.
We, we wrote, from the minute we started, started writing, and we didn't have a studio or anything.
Ми, якщо чесно, почали писати музику просто від того моменту, як ми тільки почали грати разом. У нас, звичайно, що не було ніякої студії чи чогось такого, тож у нас просто були маленькі ці касети і касетник в спальні.
So it was just a few cassettes in the bedroom, guitar, drum, vocal, sometimes even without bass.
І ми збиралися, ударні, вокаліст, гітара, іноді навіть без басу.
And uh, we would write a song, record it on cassette, make a note of the name, the title of it.
І ми просто записували нову пісню, потім підписували цю касетку, там як вона називається, і все.
Uh, but, but you know, in hindsight, Sean was very, very coming up with lyrics on the spot, make some make up a tune.
Але, якщо чесно, так треба сказати, що Шон був дуже-дуже крутим в тому, щоб швидко написати слова до пісень або просто придумати вокальну партію.
So I could come up with a riff,
Я іноді пам'ятаю, що я написав якийсь риф, і буквально через тридцять секунд Шон вже починає стрибати і співати щось під цю мелодію.
and, and within thirty seconds, Sean was jumping, and vocalizing.
Це, виявляється, не так то й часто трапляється. Я потім почав вже працювати з іншими людьми і зрозумів, що а, то це рідкість.
And that don't happen very often. As I worked with other people, and I realised, oh, okay, so that, that's unusual.
Дуже часто, що ти не чуєш вокал до того, як ви пішли в студію вже записувати альбом.
That's very often.
Ага, потім розумієш, що це лайно. Але так, що ми коли писали, я і Шон, ми просто кидалися цими ідеями направо і наліво.
Yeah, but Sean would be throwing out ideas all the time. And we, so we, I so by the time we went into the studio in nineteen eighty-eight, so it was four years, but it's still three hundred over uh, a hundred songs.
Ну і коли ми вже в вісімдесятому пішли в студію, у нас насправді вже чотири роки було за плечима, то у нас було величезна кількість пісень, більше ста пісень насправді. Тож, звичайно, що ми вибрали сім найкращих, і це дійсно були найкращі наші пісні.
And of course, the seven songs were the, the best songs at the time, our best ones on.
Але були і декілька інших, які потім з'явилися на наших платівках, наприклад, Heaven and Hell, або інших там декілька.
We've got some other good ones.
Але так, якщо чесно, то ті сім були найкращі на той час.
So, <laughs>
Lightning to the Nations насправді включає... Блін, це дуже цікаво, тому що ти <laughs> казав, що писав ці рифи просто на люту, що є просто неймовірним. Адже цей альбом насправді включає в себе одні з найбільш революційних рифів в історії металу на той час. Тож як ти думаєш, це стало взагалі можливо? Чи ти намагався бути схожим на когось з музикантів, чи навпаки робив все зовсім не так, як це робили вони, і так воно і вийшло? Я не думаю, що я намагався щось робити навпаки і не так, як хтось інший. Думаю, це було не так. Насправді у нас у всіх були свої герої, знаєш, в гурті. Були певні якісь музиканти, певні альбоми, певні звуки. І моїми героями завжди були Річі Блекмор та Джиммі Пейдж, Майкл Шенкер, ще Ван Гелен, але, ну, то, звичайно, що трошечки пізніше вже. Ну і, якщо чесно, то і Тоні Айомі також, тому що от в плані рифів він, звичайно, просто неперевершений. Тож так, я насправді намагався змагатися із найкращими гітаристами світу. І не просто як з найкращими музикантами, а саме як з найкращими композиторами. Адже, якщо чесно, то написання пісень для мене завжди було набагато більш важливим, ніж просто зіграти щось на сцені. Я ніколи взагалі не фокусувався на соло. Я ніколи не думав, що о, окей, моя частина починається через дві хвилини і тридцять секунд. І ось тут от я зараз покажу всім, який соляк залабаю. Ні, це ніколи не, не було в моїх інтересах. Ну і насправді саме тому, можливо, я і Шон настільки гарно і працювали разом. Стільки цікавих і крутих ідей, які ми просто в нас виникали на постійній основі. Ну, і якщо чесно, то звичайно, що перші пісні, ну, вони були, ну, м'яко кажучи, не дуже цікавими. Знаєш, от ти граєш на відкритій струні одним пальцем. Але загалом все одно вони були піснями, і ми так потрошку і писали. Ну, і потім вони ставали все кращими і кращими. Я пам'ятаю, в нас була пісня Black Sheep Sailing, непогана, потім була пісня Going East. І насправді, ну, вони все одно були не дуже крутими, але ми їх все одно записували на касети, аналізували їх, дивилися, що можна в них покращити. Потім дивилися, а, оцей риф прикольний, можна його взяти кудись. Тож ми так от разом і працювали, ми написали дуже і дуже багато пісень і комбінували їх якось, відштовхувалися від них. І звичайно, що Шон був просто неймовірним в деяких аспектах, я був доволі непоганий в інших. Тож у нас була дійсно класна композиторська команда насправді. Але так, коли ми записували Lightning to the Nations, перед тим у нас була величезна бібліотека пісень вже написана, і всі вони на касетах. І я, звичайно, їх не слухаю ніколи, але вони всі в мене є ось тут вдома, ще з сімдесят шостого року. Вау, нічого собі, ніколи не думав випустити їх. Ні, ні, ні. <laughs> Вони дуже приватні, ти знаєш, особисті такі.
They're private. They're, they're pretty rough and ready, you know, bedroom, rehearsal room.
Вони дуже, насправді, ну, вони не готові, як пісні. Це для себе так послухати іноді.
Um, the, the intention was to just get the idea down onto tape.
Весь смисл був просто записати їх, щоб мати. Ну і якщо чесно, то я не думаю, що Колін, Шон і Данкан хотіли би, щоб їх хтось чув.
And so, no, I, I don't, I don't want to, I don't want to, and I don't think Sean would like I, you know, I've got the tapes, I I I mean, yeah, the fans would like to hear them, but I don't want to.
Я просто так вийшло, що в мене тоді був касетник, то <laughs> вони в мене і залишились. Але ні, випускати їх не будемо. І так, я розумію, що фанати, звичайно, дуже хотіли би їх почути, але ні, не хочу.
І ваша кар'єра, звичайно, що мала і свої провали, і свої підйоми, як і будь-який гурт, скоріш за все. Але мені здається, і можеш мене поправити, звичайно, що зараз, але мені здається, що зараз у Diamond Head є набагато більш велика база справжніх таких дайхардівських фанатів по всьому світу, можливо, навіть більше, ніж вона була всередині та в кінці вісімдесятих. Не знаю, можеш мене, звичайно, виправити в цьому плані, але чому ти думаєш, так воно є?
Um, I mean,
Ну, в першу чергу, звичайно, допомагає те, що ми вже дуже давно на сцені. Ну, і якщо чесно, то в нас було дуже класне послідовування в Англії, в взагалі Великій Британії, в Шотландії, в Уельсі. Ми дуже багато грали, як на початку вісімдесятих, так всередині, в кінці вісімдесятих. Але ми, да, ми ніколи не поїхали в Сполучені Штати Америки, і, можливо, тому якось не дуже стали популярними по всьому світу. Та й ще досі залишається дуже багато місць, в які ми так досі і не приїжджали. Як Україна, наприклад. Так що, маєте приїхати, сто відсотків. У нас тут зараз невеличка проблема в Україні, але ми її, я сподіваюся, що скоро вирішимо, <laughs> тоді можете приїжджати. О, так, так, залюбки, коли це все вгамується. Звичайно, це дуже і дуже фігово, що єдиний час, коли я чую про Україну зараз, так це, ну, в світлі цих негативних подій, в світлі конфлікту.
It's a shame the only time I see it on T V now is, is the conflict. So, and I do, I do
І я, чесно, я повністю підтримую Україну. Я вважаю, що Путін просто якийсь кончений. Він просто божевільна людина. Але так, я хочу сказати, що я стою з Україною на сто відсотків.
crazy. He's a crazy man. But uh, I support Ukraine totally. But yeah, that would that would be nice.
А, але так, ну насправді є багато місць, які ми так ніколи і не подорожували ще досі.
There's, there's lots of places. Uh, we've never been to Australia and New Zealand, and we're about to go to South America in a couple of weeks' time for the first time in, in a long career.
Ми, наприклад, ніколи не виступали в Австралії або в Новій Зеландії. Ми от зараз тільки в перший раз поїдемо в Південну Америку через декілька тижнів. І це буде вперше за нашу довгу і довгу кар'єру.
So it, it seems to be difficult to get out.
А якщо чесно, то Diamond Head розпадалася двічі.
And the, I mean, Diamond Head stopped twice, which didn't help.
І це, звичайно, що не дуже допомагає тобі, ти знаєш.
You know, once a band stops, it's hard to get the momentum back again.
Дуже важко піднятися на ноги після того, як ти розпався. Так, але зараз виглядає так, що у вас все добре, тому що я чесно хочу сказати, ваш останній альбом, ну це просто шедевр. Коли він вийшов, я просто не міг перестати слухати його. Він був в мене просто на повторі там декілька тижнів, здається. Так що мені він дійсно і дійсно сподобався. І ваш новий вокаліст, він просто неймовірний.
Yeah, he's awesome. Rasmus, yeah,
Так, Расмус просто крутезний.
yes, he is.
Я був дуже щасливий, що я його знайшов, якщо чесно.
Lucky find, a lucky find.
А, друже, ну, слухай, як тобі і казав, я ж можу вічно задавати питання, так що ще буквально парочку і, і все, <laughs> відпущу тебе.
As I told you, I can go on forever. A couple more questions and I'll let you go.
Давай, давай. Брайане, ти, як я вже і говорив, один з найвпливовіших гітаристів у світі хеві-металу.
Brian, you, as, as I mentioned already, is one of the most influential guitarists in the in the world of heavy metal.
В першу чергу через ту музику, яку ти написав, і яку люди по всьому світу люблять через сорок років після виходу.
You did the world metalheads around the world. First of all, by your own music, which is still loved thirty years later.
Але також, в принципі, через те, що ти дав поштовх на створення великої четвірки треш-металу.
And secondly, for giving the kickstart to the because Metallica, Megadeth, everyone cited you as their influence throughout the years.
Адже і Металіка, і Megadeth, та й всі інші, в принципі, називали тебе як основним своїм натхненням протягом всіх років, та й зараз ще досі називають. Тож як ти думаєш, якщо би не велика четвірка, яка, в принципі, виросла на насінні, <laughs> яке ти свого часу посадив, чи ти задумувався би колись про завершення кар'єри Diamond Head в один з той разів, коли ви розпадалися?
Do you ever think that if, you know, if it wouldn't have been for four, uh, was basically you the band, uh, you would have ended Diamond Head back, you know?
Так.
Um, I think, yes, I think if Metallica hadn't covered Diamond Head, they, the first cover was eighty-four that they did Am I Evil on the B side of, of um, Creeping Death.
Я чесно думаю, що якщо б Metallica не зробила кавери на Diamond Head, і перший був коли там в вісімдесят четвертому році на Am I Evil, на B-side до Creeping Death, То да, якщо чесно, то я би, скоріш за все, шукав би роботу де-інде.
Um, so I think if they hadn't, I may have, have uh, looked elsewhere
Адже, якщо чесно, це було б набагато важче продовжувати взагалі проєкт Diamond Head.
I think it would have been harder to keep Diamond Head going without that,
Адже їхні кавери були своєрідним поштовхом для того, щоб більше і більше людей по всьому світу взагалі відкрили для себе Diamond Head.
sort of introduction to their fan base and bringing people on side.
Тому що <laughs> ті платівки, вони продалися мільйонними тиражами із Am I Evil на них.
That record sold millions of copies. I mean, the versions of Am I sold millions of copies through Metallica.
І все це завдяки Металіці. Тож так багато людей, в принципі, взагалі відкрили для себе Diamond Head через Ларса та компанію.
And so, so many more people know to Lars Uh, and it may be that a lot of the opportunities that we get now wouldn't be there without that Metallica connection.
І ми взагалі отримали дуже багато можливостей саме завдяки ним. Тож, якщо чесно, я неймовірно вдячний Металіці за те, що вони зробили. І так, звичайно, що я ще досі отримую роялті за написання тих пісень, але в будь-якому випадку вони дуже сильно допомогли для того, щоб ім'я Diamond Head розлетілося по всьому світу як бренд.
So I'm eternally grateful. Obviously, I, you know, to self-consume, I still get writers' royalties. But even so, you know, I just think it's helped Diamond Head as a name and brand, and uh, uh, to get more and more opportunities at festivals.
Ну і ми змогли свого часу виступати на фестивалях, і просто для нас відкрилися двері повсюди. Адже дуже багато людей поєднують це все із Металікою.
They link it with Metallica, you know, you can to tap into huge market.
І це дозволяє нам відкрити взагалі двері в цей новий величезний, величезний ринок. Ну, я, якщо чесно, неймовірно вдячний за те, що ви свого часу не зробили цього і продовжували працювати над Diamond Head.
They never uh, with that
Тому що, ще раз, ваш новий матеріал, він просто бомбічний.
once again,
Що підводить нас, звичайно, до останнього запитання на сьогодні.
brings us to the final question.
Що очікувати від Diamond Head в майбутньому? Я знаю, що ви ще навіть не випустили свій переведення Lightning to the Nations, але все ж таки, чи працюєте ви над новим матеріалом?
Oh yes, I start, started in two thousand twenty uh, because Coffin Train came out in two thousand nineteen.
О, так, так, я почав працювати ще в дві тисячі двадцятому році, тому що Coffin Train вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому. Ну і ти знаєш, після того, як ми його випустили і все вийшло, як завжди, це гарний час почати писати щось нове.
Um, so you, you may as well, you know, once it's all done, you may as well just start writing again the next record.
Ну і через локдаун я насправді провів дуже і дуже багато часу вдома.
Uh, so because of lockdown, I, I spent a lot of time at home. I've got a home studio.
І в мене тут домашня студія, звичайно, що.
Uh,
Та і всі наші концерти провалилися, та як і у всіх, у кожного гурта.
no more gigs. All our gigs fell away like every other band.
Тож я подумав, що найбільш конструктивний спосіб провести час — це, звичайно, буде написати пісні для нової платівки.
And uh, I just thought the most constructive thing I can do is write songs now for, for the next record.
І так я це і робив.
So that's been going on.
Тож новий матеріал вже написано, ми навіть його могли трошечки вже попрактикувати, ми зібралися разом, щоб пограти його.
We've managed to demoed, we've got in rehearsal room for
Ми навіть записали дуже багато всього вже.
probably a, about a week or so. You know, we've done a couple of days, and uh, we've, we've gone through the stuff, we've recorded them, and next year, which I mean, it seems like record.
Ну, якщо чесно, то, мабуть, навіть більше, ніж нам потрібно для одного альбому. Так що ми можемо собі дозволити навіть трошечки повибирати тут. Наступним етапом буде запис ударних інструментів. Не знаю, мені здається, що січень <laughs> гарний місяць для запису ударних.
<laughs> So may, it may happen early next
Так що спробуємо це зробити на початку наступного року. Брайане, будь-яке повідомлення, яке хочете <laughs> залишити для своїх фанатів, як в Україні, так і по всьому світу, старим і новим, будь-що, що хочете сказати. Ну, в першу чергу, якщо ви вже є фанатом Diamond Head, дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте нам протягом всіх цих років.
Thank you for helping and supporting the band uh, over the years. Uh, keep the faith.
Тримаємо віру. А якщо ви нас не знаєте, то обов'язково послухайте.
Um, and if, you, if you're not, check us out.
Я знаю, що дуже багато людей прийшли до нашої музики через Металіку.
You know, a lot of people got into the band through Metallica.
Так, я дійсно чув цей меседж дуже і дуже багато разів, що завдяки ним вони відкрили для себе цілий новий світ гурту Diamond Head.
I've heard that message a lot. Uh, finance, finance
Тож обов'язково послухайте, я не знаю, купіть диск, мерч якийсь.
so, uh, you know, buy finance bands and
І ми намагаємося якомога більше зараз подорожувати по світу і сподіваємося, що ми зможемо виїхати на дорогу дуже і дуже скоро знову. Так, так, і я особисто дуже і дуже хочу вас побачити. Сподіваюся, що в Україні і потрясти головою під Am I Evil та всі інші прекрасні пісні, які ви написали протягом багатьох-багатьох років. Так, ми зараз їдемо в тур Saxon по Європі. Він починається коли там в жовтні, а потім в листопаді, здається, тур в Великобританію у нас. Більше тридцяти концертів взагалі заплановано. На жаль, Україна, звичайно, що не в списку у них на цей раз. Там ні в чиєму списку зараз, на жаль, немає нас. Але так, поїдемо зараз по Європі трошки. Тож, друзі, якщо у вас буде можливість, обов'язково не пропустіть концерти двох легенд нової хвилі британського хеві металу. Браян Тетлер всі! Дякую, Брайане, за те, що приєднався до мене сьогодні. Дякую тобі за все. І побачимось скоро. Ой, тобі дуже дякую. Дякую за інтерв'ю.